Друзі, всім привіт! Зараз іду збирати тростинку. Тут я біля берега вже зібрав її. Ось тут. Іду ще зараз на ферму тростинки. І там буду збирати її для того, щоб робити з неї бумагу і продавати нашим селянам, бібліотекарам, щоб ми могли фармити ізумруди. Цілу ніч був дощ, фантоми, я від них трішки сховався, тому що немає сенсу битись з ними, коли їх дуже багато. Так. У нас тут так трішки така невеличка ферма тростини. Певно, треба щось поїсти, а то ось таке, не сказав би, що велике. Невелике поле, ось так. Майже весь виріс, десь не де ще є ось такі прогалинки. Де тільки два, ось так, як тут. В дощ, до речі, дуже швидко росте він. Ну то що, будемо збирати. У мене, до речі, майже 3 стака є. Майже. Це те, що я зібрав біля річки. Ну, конячка, ну що ж ти робиш? Цікаво просто, скільки буде з цієї плантації у нас тростинки. До речі, був я в шахті теж. Фармив трішки алмазиків, тому що з тими орнаментами. От у мене на послідні орнаменти пішло 64 алмаза. Це я, виходить, зробив модернізацію для незеритової броні і ще плюс зробив декілька орнаментів. Теж з древнього міста, не знаю, як вони називаються, треба буде подивитись. Ну і на це все у мене пішло стак алмазів повністю. Так що алмазів у мене вже майже немає. Тому я йшов в шахту здобувати їх. Мені вдалося здобути тільки 30 з чимось алмазів. І то це з допомогою кайла з везінням. Якщо без кайла, то ну, по максимуму може було б 10 алмазів. Від сил десь так.
Везіння, до речі, дуже крута штука. Ще, до речі, приніс стак золота. Руди золотої. Трохи металу. Ну, то вже таке метал. То вже не зовсім таке актуальне на даний момент. Ну, ось так. Трішки ми прибрали. До речі, друг мені допоміг трошки з водою тут розкласти. Ну, якось воно ось так. Я думаю, що хоча б стак смарагд ми повинні заробити на ці тростинки. Тому що мені зараз потрібно, <clears throat> я ось зробив дві плавільні печі, мені потрібно буде фармити, кажу фармити, потрібно буде зробити два броніка, щоб він нам алмазку продавав, тому що вони якось дістало вже ту алмазку крафтить. Ну, в принципі, у мене і так є достатньо. Але немає нормальної алмазки з чарами, тому я мусю фармити зараз тростинку, щоб були смарагди, щоб ми могли вибити топові книжечки і потім уже нормально собі фармити смарагди, купляти за ті смарагди у наших селян топову броню. Ну, хоча ми будемо їм самі потім почарювати, тому що не є таке, що завжди торгують нормальною бронею, з нормальними чарами. Так що було б круто, якщо можна було б тут би робочих мати. Дав йому завдання фармити тростинку. Ти пішов собі по справам, тростинка фармиться. Ну ж круто же було би. Понятно, що зараз ви напишете мені в коментарях, що можна брати з собою когось грати і тупо, що він тобі фармив тростинку. Ну, друзі, я рахую, що це рабство в любому його, як то кажуть, вигляді, тому що кому здавати завдання, самому йти робити, що хочеш, це якось неправильно. Опача.
Ну що ж, половину ми вже зібрали. Шкода, що немає. Не знаю, можливо, таке взагалі немає. Ну, цікаво було б, якщо таке було б, якщо б можна було б на руку одягати якусь перчатку з везінням. О, було б прикольно. Збираєш, до прикладу, там дерево. Замість одного падає два. Збираєш, до прикладу, так як я зараз тростиночку. Замість одного хоча б там два-три падало, було б, ну, прикольно. Та й будь-яке там. Чи здобувати там, до прикладу, ну, в принципі, для ножиців, я не знаю, чи є чари. Збираєш там листя чи ще щось подібне, щоб більше падало. Та й взагалі не факт, що вони чаряться ножиці. Угу. Погано, ми так збираємо занадто багато щось. Тобто не збирається. Мамочки дорогої. Це що таке? <laughs> Друзі, походу, я ось так забив цими ось тростинками, треба йти їх трошки розкласти, а то вже місця немає. І де я думав, що скільки багато буде. Ох, нічого собі. Нічого собі. Дерево, дерево, дерево тут нема. Погано.
Так, тут дерево є. Це вон. Що там ще можна викинути? До речі, перше вночі бачив такий прикол. Знайшов зомбі, а на ньому був маленький шкет-селянин. Ладно, я знаходив зомбі, на якому зверху зомбі маленький. Но щоб був шкет-селянин, для мене це щось новеньке. Чесно вам скажу, це щось новеньке. Так, два сундучка, думаю, чотири вірніше нам вистачить. Ось так. Дамо там біля поля прямо поставимо, тому що кожен раз бігать, шукати, де воно є. Так краще ресурс хай буде, вірніше, сундуки хай будуть біля ресурсу. Я думаю, що так правильніше буде. Так, а сундучки ми зробимо на висоті. Ось так. Тому що краще хай будуть подальше від землі. Окей. Вже з цією тростинкою застала у нас ніч. По швиденькому це все зібрати. Щось я відчуваю, що зараз знову будуть фантоми. Це як мінімум. А тим більше мені тут криперів не треба. То зараз буду все розносити. Привіт. Угу. Дайся, не мішай мені збирати мою тростинку улюблену. Ах ти, як ти посмів мою тростинку потрогати, Вася. Так, що у нас там? Угу. Добре. Мазіли. Ну, привет, ну здравствуй. Я вас не кликав. Так. Ми заберемо всю тростинку. Ля. Ладно, стріли ми залишимо тут. Бодя, дайся, не заважай. Як ти там заспавнився?
Ну що ж, друзі, саме час піти продавати селянам нашу тростинку. Опача. Я забув, я тут закрив з цієї сторони. Взагалі. Не поняв, я що з усіх сторін закрив. Ні, краще там є каліточка, то тут немає. Ех. Опача, є все. Так, пацанчики. Так, тоді для початку йдемо розкладемо їм два нових станка. Це будуть мої броники. Так, до речі, можна шкари вже одягнути. То робив сальот на фермі. Ну що ж, саме раз робити тростин, то есть бумагу. Папір. Де наш папір? Ось. О. То, в принципі, так як воно зараз є, ці всі стаки так само і паперу буде. Я не думаю, що буде більше. Ну, ми, в принципі, будемо торгувати тільки з двома селянами зараз, тому що ті селяни хочуть по, не знаю скільки там паперу, по 24, а до нас є, які беруть менше, але більше смарагд дають. Можливо, зараз ще займусь трошки селянами, для того, щоб вибити мої топові книжечки. До речі, подивлюсь зараз, як броньку можна почарити максимально круто. Тож і на тих книгах будемо орієнтуватись. Я думав, знаєте, займатися деревом. Фармити палки, продавати лучникам. Але воно того не стоїть, скажу вам чесно. По-перше, робити дерево, це треба зараз тратити інструмент. Тратити інструмент, постійно треба його ремонтувати. А тростинка сама виростає, збираєш рукою і, ну, типу нормально. Можливо, якщо зараз мені торгівля зайде, то, можливо, я ще одне поле зроблю тростинки або те, що є, розширю. Ще раз так, мабуть.
Зараз побачимо, що у нас з бумаги вийде. Я думаю, що буде круто. Правда, ми всю не зможемо продати селянам, нам прийдеться ніч переспати. А навіть і не одну, щоб продати селянам це все. Но ми не будемо чекати, поки селяни будуть мати ліміт. І ми будемо шукати нових селян з книгами. Далі я включу рівень гри максимально важку, щоб їх заразити, вилікувати, щоб вони нам продавали по знижці. Інакше ну ніяк. Самі бачите, паперу є достатньо. Да, непогано. Ну, це останні три стака, мабуть. Ну і в ітозі що ми маємо? Маємо повний інвентар, майже повний, забитий папером. Ну, не враховуючи, що в мене тут є кайло і ще от два шматочки. Ну, я рахую, що це гарний результат, тому що зараз вам покажу чому. Тільки йду посплю, бо то селяни у нас сплять і не хочу їх турбувати, їхній сон. Так. Йдемо сюди. У нас тут два селяна, які нам мають продавати по знижці. Так, це хто? Це хто? Хвиля 3. Ні, це не ти. І не ти. Наші ось тут два повинні були бути. Ну, вони хоч гуляють, це, мабуть, цей один із них. Так? Ніжний дух. Ні, це не ти. Значить, це не ти. Ти теж не ти. Ну, я кажу, ми будемо з ними працювати. Нічого собі, 59, а ти що там таке продаєш? Скалічення 5. Ага. Понятно. Мусор. Торгівля. А ось і наш пацанчик. Замість 24 18 бере паперу. І він продає нам книги на ремонт по одному смарагдику. Тож йому, певно, ми будемо все і продавати. Я думаю, що це вигодно, як мінімум. Я знаю, що вони з неохотою беруть такі товари, але мені на те байдуже.
Тому що нам потрібно смарагди заробляти. А що вони там щось, їм щось не подобається, то їхні проблеми. Ага, вже все, ліміт. Угу. І що ж, ми з одного заробили 16 смарагд. Відкрили підмайстер'я. Ну, цього мало, нам потрібен. А ось і наш красавчик. Сам обізвався. Це у нас вже йде з незламністю чувачок. Йому теж будемо продавати увесь товар, який у нас є. Так. Я розумію, що все не зможемо продати, але все рівно. Більшу частину товару, що у нас є, ми йому продамо. Підмайстер'я теж. І, до речі, відкрилась нова книжечка, і це бронебійність 4. Ну, я думаю, що за таку ціну він може з цією книжечкою кудись піти. Ви самі знаєте куди. Ну, почали книжечки продавати. Ну, я думаю, що це невигодно, тому що, рахуйте, зараз фармити шкури коров, той самий папір в великій кількості йде заради одної книжечки, ну якось це не стоїть того. Ось. Ми з двома поторгували, і ми маємо пів стака смарагд, при тому, що ми продали паперу, ну зовсім нічого. Рахувати тут 2 стаки було, ну і тут 7. А у нас ще скільки є, навіть більше. Так що з одного походу на нашу ферму тростинки я вибиваю в середньому півтора стака смарагд. За півтора стака смарагд, я думаю, що книжок з ремонтом можна купити, ой, ви самі знаєте скільки. Скільки смарагд, скільки книг з ремонтом. Це не рахуючи, що ще є незламність. Ну там воно трішки дорожче, там по 7 смарагд вроді би продається. Ну але все рівно, ну, типу нормально. Далі, друзі, я буду зараз вибивати книги, в принципі, але перед цим я хочу подивитись в гуглі, які краще чари ставити на броню. Тому що, ну, у мене чари на броні, не сказати, що дуже топові. Ну, мало їх, мало маю на увазі. Ну, захист четвертий — це гарно. Незламність, ремонт — це понятно. Ну, тут ще можна поставити дихання під водою, ну, ще багато чого, самі знаєте. Так само тут. У мене тільки захист і ремонт. Слабенькі чари, ну, самі необхідні. Тут ще незламність треба ставити. Далі. Тут так само незламність треба ставити. Тут не, ну, вже є незламність. Ну, тут, скажу вам так, чари на шкарах у мене дуже топові. Як на мене, тому що захист від вибуху, я не знаю, чи це нормальні чари, але ходіння по морозі — це суперові чари, хоча не завжди корисно. М'яке приземлення — це суперові чари. Ну, незламність, ремонт, само собою. Ще потрібно зробити мені щит з ремонтом і з незламністю, тому що мене дістало постійно робити щити.
Зробити вже один, при тому, що він ремонтується автоматично під час бою, навіть під час того, коли фармлю досвід на фермі досвіду, так що якось воно так. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати ролик. Всім дякую. Далі буде.